Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Попри війну, ми відзначаємо День державного прапора України.
Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине. Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Вшануймо пам'ять героїв покладанням квітів до пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
Коли віддає хто життя своє за друзів своїх, прийми їх, Боже Отче, у домі своєму, Ти бо живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Надзвичайно важливо, прапор – це символ України, з яким сьогодні наші хлопці і дівчата боронять нашу державу і дозволяють нам в відносно мирному Житомирі святкувати державні, релігійні свята. Державний прапор – це символ нашої свободи, це символ нашої незламності. Державний прапор нашої держави зараз у всьому світі – це приклад боротьби за суверенітет і фактично за життя, на право на життя. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Завтра ми будемо відмічати День Незалежності. Також на Майдані Соборному будемо зустрічати людей, проводити, пам'ятати наших воїнів, героїв, які і загинули, і які нас боронять. Якщо брати по безпековій ситуації, ми відслідковуємо і ми точно розуміємо, що ми не наражаємо зараз людей на... Ми про це проговорювали вчора з правоохоронцями, сьогодні буде додаткова нарада із безпекових мір. А те, що масові заходи задля пам'яті, я хочу сказати, що це більше навіть потрібно нашим містянам для того, щоб пам'ятати, що війна продовжується.